Українська мова для мене це
мелодійна і світанкова.
Ти йдеш від серця до серця і дзвениш, як джерельце.
Щира, світла і казкова.
Ніжна, ніжна, пелюсткова.
Ти багата і барвиста, ти дзвінка і промениста.
І буденна, і святкова, мова наша калинова.
І свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша.
У тобі лани світання, є любов, а є кохання.
Ти така ясна, чудова, мова наша веселкова.
У тобі глибінь кринична, ти близька для нас і звична.
І весела, і завзята, і дотепна, і крилата.
Лагідна та терпелива, то сумна, то жартівлива.
І скрометна, і лірична, і пісенна, і поетична.
Дорога, а ще пречиста, то звичайна, то врочиста. Ти цікава, щедра мова, ти відкрита і загадкова.
І повільна, і блискавична, і правдива, і фантастична.
І щаслива, і нещасна, історична, і сучасна.
Ділова і виробнича, і відверта, і таємнича.
І тому не випадково є в тобі потрібне слово.
На всі випадки життя і на кожне почуття.
Українська мова для мене це краса спілкування. Мова, як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова – багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело.
Мова – це наша світлиця. Вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина. Нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Українська мова для мене це материнське слово.
Українська мова для мене це ніжність.
Інтимна мелодія моєї душі. Українська мова для мене це вишуканість, самодостатність.
Гідність та слава нашої нації.
Рідна земля та трепет.
Українська мова для мене це море, де немає дна та берегів.
Це для мене прикраса душі.
Українська мова для мене це доказ моєї незалежності та свободи.
Українська мова для мене це символ самобутності та волі українського народу.
Українська мова – це моя мова!